Вівторок, шістнадцять нуль нуль. А що у нас на базі відбувається? А у нас відбувається завантаження військової фури. Хто зібрав за півдня на повну е, фуру ягози? Це колюча проволока для вісімдесятої бригади Галицької десантно-штурмової. Безпечний регіон зібрав за півдня повну фуру, котра, до речі, вон вже під'їжджає. Давай покажемо. Мої ви умнічки, я пишаюся вами, мій рідний безпечний регіон. Військова фура їде сюди, на мене. Отут паркується. А ось вони і прибули. З Курщини, військова фура, дивіться, справжні герої. З військовими номерами і з позначкою ЗСУшною. Десантно-штурмова фура буде забирати зараз. Е, потужні такі булер'яни, буржуйки, скоби, що привозила нам Євразія. Дякую вам ще раз. Е, утеплювач, котрий нам привозив Саша, е, підприємець з Чабанів. А також наша ізюмінка. Ми передаємо зараз що? Ми передаємо два потужних реба, котрі наші хлопці роблять сто вісімдесят ват. Вмикаєш кнопку і тухне все, вирубаються всі ті еф пі вішки на пару кілометрів. І передаємо ще мавіки. Вон хлопці несуть. Мавік три Т. Мавік три Т. Ви знаєте, да, що це? Це дрони, котрі бачать вночі. А зараз у нас поки зимовий період, рано дуже темніє. І без дронів це ж очі наших хлопців. Мавік три Т – це дрон з нічним баченням. Дякую, безпечний регіон. За півдня зібрали на повну фуру ягози. Плюс ми ще додали такі гарні подарунки, і все це зараз їде на фронт. Йдемо разом до перемоги. Д Ш В завжди перші. Слава Україні!